В будь-якому разі трапляються втрати. От вісімнадцятого жовтня ми знаємо, що загинув молодший сержант Віктор Стельмах, який був от оператором, кращим оператором вашої бригади. Декілька слів про нього, про те, що ваш підрозділ подав пропозицію, щоб йому присвоїли звання Героя України. Давайте про нього поговоримо і, ну, додамо ще інформаційний поштовх вашій ініціативі.
Віктор Стельмах з позивним «Саба» – це один з найкращих пілотів нашого підрозділу. Він був одним із засновників даного підрозділу. Працював тут тривалий час, дуже багато знищив окупантів при звільненні Благодатного на Харківському напрямку. Потім він мав певний період часу, він звільнився за сімейними обставинами, але не полишав цю справу. Він відкрив там, працював в благодійному фонді, навчав наших пілотів, я з ним співпрацював, але потім повернувся до нас в підрозділ. Він не міг залишити нашу сім'ю, він навіть в цивільному житті приїжджав до нас в підрозділ і хотів працювати. І прийшов до нас, повернувшись, працював дуже потужно, він знищив от це саме із простих пілотів, які вже до тисячі окупантів він знищив. От за деякі, за вісім виходів він знищив сто п'ятдесят два окупанта, чотири одиниці техніки. Він працював дуже сильно і, і потужно. Я вам скажу, що мало таких військовослужбовців. Як казали, якби всі так воювали, як Саба, як Віктор Стельмах, то б ми б вже, напевно, давно перемогли. Тому ми створили петицію, зробили подання і просили вас дуже, весь народ України так само долучитися до підписання петиції, яка буде у нас чуть трошки згодом пізніше на наших пабліках Шершнів Довбуша, підтримати, тому що насправді Віктор Стельмах, він заслуговує звання Героя України і хотів би вшанувати його пам'ять. Слава герою Віктору Стельмаху, слава Україні!